Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Цей вірш містить глибоку мудрість про стосунки між віруючими. Павло застерігає від дій, вчинених через сварку або бажання похвали. Це вказує на небезпеку егоїзму, коли людина намагається прославити себе або отримати вигоду в стосунках з іншими. Він закликає до покори та вважання інших вищими за себе. Це означає не тільки визнання цінності інших людей, але й готовність пожертвувати власними інтересами заради благополуччя ближнього. Загалом цей вірш підкреслює важливість єдності в церкві. Покора і підтримка один одного – це те, що зміцнює зв'язки між віруючими. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння. Також і ви, молодші, коріться старшим, та й усі виявляйте покору один до одного, адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою, і хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський, прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу, як викуп за багатьох.